Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про цю багатостраждальну угоду, яку днями підписав уряд України і уряд Сполучених Штатів. Ми стежили певним чином за розвитком подій навколо цієї угоди, навколо підписання, за всіма скандалами, домовленостями, якимись переговорами і так далі. Нічого особливого ми не дізналися, але зрештою ми бачимо результат. Угода підписана. Угода між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Що передбачає цей документ і які висновки можна зробити, якщо познайомитись з його змістом? В принципі, це традиційний бюрократичний набір слів. Але про що, власне, ця угода? І тут їм можна дати дуже коротку відповідь. Ні про що. Чому ми робимо такий висновок? Тому що, дивіться, давайте розглянемо цю ситуацію з загальної точки зору. Навіщо підписуються такі угоди і навіщо створюються такі фонди? Вони потрібні для того, щоб змінити якусь певну ситуацію на краще. Тобто, от є певна проблема, наприклад, в даному випадку відбудова української економіки. Є поточна ситуація, а є бажана краща ситуація. І для цього створюється фонд і підписується відповідна угода. Причому ситуацію від поточної до кращої без цих умов змінити неможливо. Тобто це важливий елемент, необхідний для того, щоб ситуацію можна було змінити на краще. Чи є згадана угода і згаданий фонд саме такими, без яких не можна обійтися, щоб змінити ситуацію навколо відбудови України з поточної, так би мовити, гіршої на якусь певну кращу? Ні, вони не є необхідними для цього. Там багато слів, там багато побажань, там багато намірів, але, повторюю, там немає механізму зміни ситуації на краще, умовою якої цієї зміни було б якраз заснування цього фонду. Як це виглядає в історичній перспективі? Наприклад, якщо треба реалізувати великий економічний проект, для цього дійсно можна створити фонд. Для цього підписується відповідна угода між засновниками цього фонду. А потім цей фонд випускає акції, якісь облігації, цінні папери і виходить з ними на біржу. Зацікавлені інвестори купують ці акції, облігації, інші цінні папери, і таким чином у фонду з'являється капітал, з'являються гроші, на які можна реалізувати ті чи інші проекти. Тобто ми бачимо, наскільки тут чіткий і логічний зв'язок між створенням фонду, отриманням грошей, залученням інвесторів і можливістю реалізувати проект. Чи дає щось таке оця угода і створення фонду? Ні.
Там є тільки натяки на те, що так, можливо, дійсно український уряд чи американський уряд можуть інвестувати якісь гроші. Але давайте перейдемо до короткого аналізу самого змісту. Усі природні ресурси на українській території та у водах залишаються у власності України. Лише держава вирішує, що і де видобувати. Чи потрібно створювати фонд і підписувати угоду з американцями для того, щоб забезпечити той факт, що держава, лише держава, буде вирішувати, що і де видобувати? Ні, у нас і так держава вирішує, що і де видобувати. І що у нас видобувається? Практично нічого. Тому що держава не здатна організувати ці процеси. Держава знищує економіку в Україні, отже, ніякого видобування на, так би мовити, згідно до рішень держави, практично не існує в Україні. Так, є якісь дрібні проекти, які розібрані своїми людьми, тобто людьми, наближеними до влади, і вони реалізують свої приватні інтереси. Ніякого використання природних ресурсів тут немає. Є експлуатація, певна, природних ресурсів, так. Вона традиційно присутня там, де немає ринку. В Україні немає ринку. Там, де вирішує держава, це означає, ринку немає. Все. А без ринку ви не можете ефективно використовувати ніякі ресурси. Тому що тоді вони використовуються згідно до логіки чиновника. Чиновник не є частиною економічних процесів, отже, це означає, що українські природні ресурси використовуються для наживи, для збагачення тих людей, які сидять при владі. Чи змінює щось ця угода? Ні, нічого не змінює. Ми читаємо, що лише держава буде вирішувати, що і де видобувати. Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50. Мається на увазі дві сторони, які будуть контролювати його діяльність. Жодна сторона не матиме переваги, коли йдеться про управління фондом. Нібито здається, що це якась позитивна риса. 50 на 50 – це означає, що у цього фонду буде створена якась рада директорів чи рада управлінців, і там буде половина місць, значить, сидітимуть українські чиновники, половина місць американські. І таким чином вони будуть мати паритет голосів. До чого це призводить? Це призводить до того, що ніяких, в принципі, рішень ця рада ухвалити не зможе. Я колись був частиною проєкту, бізнес-проєкту, в якому я і мій співзасновник мали по 50%. І до чого ми прийшли дуже швидко? Та до того, що ми не можемо вирішити жодної проблеми, тому що ми можемо діяти тільки спільно.
Тобто ми маємо вирішувати все консенсусом. Інакше нічого не буде. Він без мене не може нічого вирішити, і я без нього не можу нічого вирішити. Тобто ми опинилися в глухому куті. Якщо бізнес або якийсь проект, або якась концепція, фонд, там, будь-що, передбачає, що там буде якась дискусія, що там будуть вирішуватись якісь проблеми практичної діяльності і так далі, то там обов'язково необхідний механізм отримання більшості. Тобто логічно було б мати, наприклад, ситуацію, коли одна сторона має більшість голосів, а друга сторона має блокуючий пакет. Тобто, якщо йдеться про якісь критичні питання, тобто про питання існування самого фонду, або питання принципові для взагалі існування фонду, то тоді блокуючий пакет забезпечить відсутність можливості маніпулювати, можливість зловживати владою. Але ми бачимо ні, ми бачимо ситуацію, коли голоси розподілені половина України, половина Америки, це означає, що ніхто не зможе ухвалювати ніяких рішень. Тому що ми чудово розуміємо, що американська сторона буде діяти узгоджено, і українська сторона буде діяти узгоджено. Тобто ми очікуємо, що якщо і будуть виникати якісь протиріччя, то це протиріччя міждержавні. Тому що тут чітко написано, що держава вирішує всі питання. Отже, це питання міждержавних стосунків. Я не думаю, що в такій ситуації члени ради директорів зможуть діяти проти інтересів своєї держави. Тобто ми бачимо тут ситуацію, що ніякого насправді управління не передбачається. Передбачається сидіння у раді директорів, отримання великої зарплати і погодження, так би мовити, речей, які практично не будуть потребувати ніякого погодження. Тобто фонд цей насправді не вирішуватиме жодних серйозних проблем. Читаємо далі. Внеском США будуть, зокрема, нові постачання зброї для ЗСУ. Ну, це досить специфічна ідея. Тобто уряд Сполучених Штатів надаватиме уряду України нову військову допомогу в будь-якій формі, і капітальний внесок США вважатиметься збільшеним на оціночну вартість такої військової допомоги. Ми тільки що читали про те, що мета цього фонду – відродження, економічне відродження, відбудова України. А тут йдеться про чисто практичне питання, питання озброєння армії.
Яким чином внесок у вигляді зброї може вважатися фінансуванням відродження України? Тому що все те, що витрачено на зброю, це зникає, це йде, так би мовити, в чорну діру. Тільки держава може якось оцінювати. Тут йде якраз про оціночну вартість. Немає у зброї ніякої оціночної вартості. Вона нічого не коштує, тому що ніяка зброя, про яку тут йдеться, не продається на ринку. Вона не потрібна людям, звичайним людям, які ведуть економічну діяльність і які будуть, як передбачає фонд, вести якусь діяльність, пов'язану з відродженням України. Зброя має фіктивну вартість. Це не вартість, це просто чиновник сам рахує цю цифру такою, яка йому зручна, для того, щоб домовитися з виробниками цієї зброї. Зазвичай ці суми суттєво перебільшені, навіть порівняно з витратами, просто витратами. Але, повторюю, ні про яку ціну, ні про яку вартість не можна говорити, коли йдеться про використання озброєння, а потім зарахування цих сум в якусь діяльність, пов'язану з чисто економічною діяльністю. Ні, ці речі між собою ніяк не зв'язані. Ви можете так, уряд може рахувати там зброю по будь-якій ціні, яка йому подобається. Але це жодним чином не збільшує оціночну вартість оцього внеску Сполучених Штатів в діяльність цього фонду. Це тут іде просто, ну, хтось намагається когось надурити. Схоже, дурять в першу чергу нас. Угода не змінює процеси приватизації та управління держкомпаніями. Вони і надалі належатимуть Україні. Тобто Укрнафта і Енергоатом залишаються державними. Отут я хочу звернути просто на вашу увагу на те, що в таких ситуаціях дуже часто використовується оця підміна понять. Нам часто кажуть, належить Україні. Що це Україна? Україна це що? Як виглядає Україна в даному випадку? Країні щось належати не може. Якщо щось комусь належить, то це має бути власник. Обов'язково має фігурувати власник. Державна власність – це фікція. Це придумано комуністами для того, щоб виправдати побудову соціалізму. Ніякої державної власності бути не може. Тобто, або є приватна власність, тільки вона і існує, або ніякої. Тобто, все решта – це вигадки. З точки зору економічної теорії, ніякої державної власності, колективної власності і так далі в природі не існує. Тобто тут немає економічного підґрунтя під цим. Це чисто політичні прокламації, політичні гасла. І ось тут ми бачимо, що існування цієї угоди нічого не змінює у функціонуванні і управлінні держкомпаніями.
Тобто, повторюю, ця угода нічого принципово не міняє. Чи є вона, чи немає її, нічого не змінюється. В цьому якраз ключова особливість її. Далі в цій угоді ми можемо знайти текст, який означає наступне, що ніяких фінансових зобов'язань України перед США там не передбачається. Але що цікаво, такий висновок про те, що ця угода не передбачає фінансових зобов'язань, звучить із уст українських чиновників. Американська влада говорить абсолютно протилежно. Міністр фінансів Сполучених Штатів, який підписував цей документ, він у своїх заявах говорить, що сенс цього документу в тому, щоб Сполучені Штати повернули заборгованість. Тобто Україна таким чином буде гасити свою заборгованість за отриману раніше зброю і інші матеріальні ресурси. Це означає, що ми ще побачимо суперечки навколо того, як обидві сторони розуміють сенс цієї угоди. В угоді йдеться про те, що угода не суперечить Конституції і курсу на євроінтеграцію. Тобто усе відповідає українському законодавству і міжнародним зобов'язанням. Тобто ми бачимо знову-таки, що тут не виникає ніякої нової ситуації. Тобто все як було, так і залишається. Оце одразу виникає питання, а навіщо тоді ця угода? Якщо все залишається як є. Чому не можна продовжувати тоді в тому форматі, в який існував до цього? Ні, такої відповіді немає. І, власне, в такому документі якраз і було б важливо навести пояснення, що без цього документу отакі-то і такі-то речі неможливі, а зараз вони будуть можливі. Тоді це було б зрозуміліше. Але ні, нічого такого там немає. Початок документу складається з того, що у відповідності до бажань, у відповідності до прагнень, у відповідності до мрій, у відповідності до документів, які раніше були підписані, чиновники України і Америки прийшли до такого от висновку. Тобто, фактично ні про який аналіз того, що, власне, міняється з появою цієї угоди, не існує. Яким чином українські чиновники хочуть поєднати цей документ з євроінтеграцією, це також питання відкрите. Тому що ми, наприклад, вже встигли зрозуміти, що українська влада готова на все заради того, щоб приєднатися до ЄС.
Це означає, що може виникнути ситуація, коли під час оцих переговорів європейці просто скажуть: ну дивіться, у вас от така угода з Сполученими Штатами, ми її не передбачали. Тобто цілком можливо, що ця угода може рано чи пізно стати просто перешкодою для того, щоб продовжувати, наприклад, переговори про євроінтеграцію. Не будемо забувати, що Україна вже встигла підписати сторічну угоду з Британією, а там також згадуються українські надра, українські природні ресурси. Йдеться, повторюю, не про приватну ініціативу, йдеться про державну участь, а це зовсім інший рівень, так би мовити, відносин. Тут може на практиці це може нічого взагалі не означати, але з точки зору політичних протистоянь і політичних альянсів, тут може виникати купа різних проблем. Згідно до тексту угоди, фонд наповнюватимуть доходами виключно з нових ліцензій на видобуток корисних копалин, нафти і газу. Доходи від проєктів, які вже стартували або заплановані в держбюджеті, не підуть до фонду. Виникає питання, а чому? Якщо у нас є пріоритет відродження України, то чому не переглянути ті речі, які вже працюють? Тобто є можливість наповнити фонд реальними грошима. Не уявними, не якимось запланованими колись на дуже віддалене майбутнє, а прямо на того, що насправді є. Але ні, про це чітко говориться, не підуть, ці гроші не підуть до фонду. Угода стосується лише майбутньої співпраці і нових ініціатив. Чим це можна пояснити? Ну, по-перше, значна частина потенційних ресурсів вже розписана між своїми людьми. Тобто українська влада вже давно або привласнила, або українські чиновники або привласнили ті ресурси, або роздали їх своїм людям, або продали якимось лівим компаніям невідомого походження і так далі, і так далі. Тобто вони просто не хочуть піднімати цю тему. Ще одним поясненням може бути також досить просте, що там немає ніяких грошей. Тобто, коли працюють державні компанії, оці всі Укрдобування там і так далі, то вони просто марнують ресурси, вони діють на збиток. Тобто, якщо захотіти, наприклад, використати якісь гроші з проєктів, які вже існують, то цих грошей просто немає, там немає доходу, там є тільки витрати. А це якраз дуже важливо для держави. Держава існує для того, щоб витрачати гроші, вона не існує для того, щоб заробляти.
Таким чином, я думаю, що оцей пункт, він, в принципі, означає, що якщо щось вже стартувало в Україні, то не очікуйте від цього ніяких доходів. Їх просто немає. Угоду має ратифікувати Верховна Рада. Ну, я думаю, що з цим проблем особливих не буде. Верховна Рада сидить там в засаді вже третій рік. От для них, значить, буде нарешті придумана якась робота, якась діяльність. Я думаю, що вони ратифікують. Хіба що, може, трошки пошумлять там про інтереси України і так далі. Зазвичай вони люблять поговорити про це. Далі йде дуже важливий пункт, з моєї точки зору. Значить, фонд і його доходи не будуть підлягати оподаткуванню ні в Україні, ні в Сполучених Штатах, щоб інвестиції давали кращі результати. Це один із яскравих прикладів того, як держава сама пояснює нам, наскільки руйнівними є податки. Тобто, наскільки злочинним фактично є зміст оподаткування будь-якої економічної діяльності. Якщо ви вкладаєте гроші в економіку країни, якщо ви вкладаєте в інвестиції, якщо ви ведете інвестиційну діяльність, то будь-яке оподаткування фактично означає покарання вас за це. Тобто держава карає вас за те, що ви інвестуєте в українську економіку. Вони це чудово розуміють. І ось тут, бачите, вони кажуть, ні, не буде ніякого оподаткування, бо вони нібито зацікавлені в кращих результатах. Слухайте, а чому вони зацікавлені в кращих результатах, коли йдеться про український бізнес, про українську торгівлю, про всі інші форми економічної діяльності в Україні? Українці тут працюють і хочуть досягти кращих результатів. Ну то не заважайте їм. Звільніть їх від оподаткування. Ні, держава цього не може собі дозволити, бо податки – це є сенс існування держави. Держава існує тільки тому, щоб стягувати податки. Заберіть податки, і держава перестає мати сенс. Але тут, зверніть увагу, вони готові відмовитись від податків. Чому? Ну, по-перше, вони тут, скоріше за все, не очікують ніяких реальних доходів, які можна було б оподаткувати. А друге, вони будуть привласнювати ці гроші у інші способи. Тобто фонд і вся ця кухня навколо нього буде існувати для того, щоб чиновники могли напряму відмивати гроші через оцю діяльність, пов'язану з діяльністю фонду. Тобто оце все видобування, там збагачення, транспортування і продаж ресурсів, які вони зможуть тут знайти, буде відбуватися в режимі відмивання грошей. Тобто чиновник буде напряму отримувати гігантські суми. Податки його в даному випадку вже не цікавлять.
Отже, таким чином вони фактично говорять, що ми оподатковуємо вашу діяльність, коли вони говорять про українців, але не оподатковуємо нашу діяльність. Тобто наша діяльність не оподатковується. Ці гроші нам потрібні, кажуть нам чиновники. І оця угода, вона зайвий доказ того, наскільки у нас по-різному поширюється оця ідея податків на людей в залежності від того, чи ви в державі, чи ви поза державою. Виходячи з тексту угоди, ми розуміємо, що перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться в нові проекти та відбудову. Що тут можна сказати? Ну, в принципі, в перші 10 років взагалі нічого не буде. Тобто ніякого очікування якихось прибутків немає жодного сенсу. Агентство Reuters провело опитування експертів цього питання, і вони всі абсолютно одноголосно кажуть, що 10 років нічого не буде взагалі. І невідомо, чи буде після 10 років. Тобто тут питання це відкрите. Це абсолютно уявний проект, проект про майбутнє. А що там в тому майбутньому буде, ніхто зараз сказати не може. Отже, оцей план про те, що в перші 10 років вони не будуть розподіляти нічого, означає, що засновники цього проекту, вони чудово це розуміють, і вони просто звільняють себе від необхідності звітувати. Тобто перші 10 років вони будуть казати, а що, відстаньте, нічого там, ми нічого не розподіляємо. Той факт, що там нічого і немає, таким чином буде просто прикриватися. Що цікаво, в цій угоді не згадуються ніякі конкретні речі, от ніякі фінансові умови там і так далі. Вже заявлено, що після цієї угоди, яку от зараз підписано, буде ще підписуватися якась технічна угода. Тобто ми розуміємо, що ця угода, яка підписана, вона в принципі нічого собою не означає. Це тільки загальна декларація, загальне бажання. А давайте от зробимо таку штуку. А як воно буде робитися, як вона буде працювати, як там щось буде функціонувати, це все ще додатково буде узгоджуватися. І очевидно, що перша думка, яка приходить в голову, а чи зможуть вони взагалі там домовитись про це? Чи зможуть вони узгодити оцю технічну угоду? Це абсолютно не факт. Тобто ми ще побачимо багато всяких історій, пов'язаних з тим, як вони будуть сперечатися навколо цієї угоди. Якщо ви свого часу читали Марка Твена, то коли ви будете знайомитись з текстом цієї угоди, ви, безумовно, згадаєте його чудовий вислів про те, що таке шахта. Шахта – це дира, яка належить брехуну. <laughs> Тобто отут повністю реалізований цей принцип. Тобто вся ця видобувна індустрія, якщо нею займається держава, вона оточена брехнею. І що далі, то ми більше будемо в цьому переконуватися. Справа в тому, що в Україні оця геологорозвідка, вона завжди була державною справою. А це означає, що нікого не цікавив результат. Цікавила звітність. І ринковий інтерес, бізнес-інтерес, він ніколи не приходив в цю галузь, в цю сферу діяльності. Те, що в Україні розвідується і видобувається, працює в зворотньому режимі. Коли держава займається цими речами, то для неї важливо витратити багато. Тобто їх цікавить не видобуток, не те, щоб щось знайти і продати вигідно, а те, щоб на це витратити багато грошей. Тому що витрати грошей – це і є дохід чиновника. Чиновник заробляє, коли гроші витрачаються з бюджету. Тобто держава фінансує оцей весь видобуток всього, чого тільки можна собі уявити. І на цьому заробляє. А те, що чим це закінчиться, чи є там ще щось, чи є сенс щось видобувати, чи вигідно це, це питання абсолютно закриті і ніхто ніколи ними не цікавився. Тобто зараз ми можемо опинитись в ситуації, що коли ресурси України почнуть аналізуватися з бізнес точки зору, з ділової точки зору, з економічного погляду, то виявиться, що вони просто не варті тих грошей, які треба витратити. Там або недостатня кількість, або недостатня якість, або це дуже дорого, просто дуже дорого. Справа в тому, що ми живемо не окремо від всього світу. І ті самі американці, і будь-хто інший, вони мають достатній вибір, куди інвестувати гроші. Ці рідкісноземельні метали, якісь, значить, специфічні матеріали, якісь мінерали, їх видобувають по всьому світу. Україна тут далеко не лідер і взагалі її майже непомітно на цьому ландшафті. Отже, ці компанії, інвестори, яких є гроші і бажання, вони можуть знайти місця, куди вкладати гроші. І самі американці можуть вкладати гроші туди, де вони швидше отримують бажаний результат. Отже, ніяких підстав вважати, що ця угода перейде від фази побажань і мрій до фази практичної реалізації, немає. Експерти дуже обережно оцінюють, що найближчі 10, а може й більше років нічого очікувати немає сенсу.
Ну, слухайте, а як можна на 10 із гаком років відкласти відновлення України, заради якого цей фонд створюється? Тобто тут ми бачимо класичний приклад оцього політиканства, чиновничих фантазій оцих. Для них важливий процес навколо цих всіх речей. Оці зустрічі, суперечки, переговори. Так, вони створять, значить, оцей фонд, посадять там якихось, значить, людей, і ці люди будуть отримувати жирні зарплати. От все йде до того, що, скоріше за все, саме на цьому і закінчиться діяльність цього фонду. Вона буде полягати в тому, що в кріслах, в шкіряних кріслах опиняться, ну, потрібні люди, потрібні як для українського уряду, так і для американського уряду, яким буде забезпечено досить серйозний дохід у вигляді зарплати. Все. От на цьому, схоже, і закінчиться сенс існування цього фонду. Як це пов'язано з відродженням України? Ніяк. Як і будь-яка інша діяльність держави. Діяльність держави ніколи не пов'язана з відродженням. Вона ніколи ще нічого не відродила. Держава може тільки знищувати. Відроджувати може тільки людська діяльність, а людська діяльність потребує вільного ринку, потребує вільної економіки. І на вільному ринку інвестори, люди, звичайні люди, які працюють, вони будуть створювати свої проекти, які будуть спрямовані на те, щоб ефективним чином використати спільні ресурси, які люди готові будуть інвестувати. Отак працюють відродження і відбудова. Те, що пропонують нам українські і американські чиновники у вигляді цієї угоди, не має ніякого відношення до відбудови України. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.